Отримала поставку свіженьких пресерв. В суботу планую робити відправку, так що замовляйте, в суботу й вам відправлю.
А що там за пресерви хоч?
Зараз покажу. Ось наша обрізь лосося малосольна, кіло 300 в лоточку. Наприклад, скумбрія стейки, вже не треба не різати нічого, дуже смачна. Є у мене мідії з лососем уже малосольним, мариновані мідії. Є також мідії з креветочкою. Тут, правда, маленькі коробочки, менші, по 200 грам.
200 грам, да?
Так. Що в мене ще є? Мідія маринована в отаких здорових лоточках, кіло 300. Є, звісно ж, коктейль наш, 6 інгредієнтів, хто брав, той знає, дуже смачний. З тунцем там все є. Є отаке філе оселедця. Дуже смачне, чистить не треба. Ну, а хто не любить даже і різать, в мене ще є оселедець такими шматочками.
У відерцях, так?
У відерцях, називається по-домашньому. Тоже кіло 300.
А ціни де?
А ціни в нашому телеграмі, посилання під відео.